А куди ти нахуй? Поїхав, я її позаганяю, ще замуж. Заміж мене видасте. Толік відеореєстратор називається, система в мене, блядь. Привіт, пострижися, блядь.
Клава, я хуєю.
Другої нема, Ярик хуяре, блядь. Ті їбанки нас бояться, блядь, вообще. А де та подруга? А подружка десь утекла, блядь. Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец! Я ебу там уебало, нахуй. Ярик, глуши, блядь! Пизда, бачок, блядь! Бачок потік, нахуй! Ярик, вилазь, нахуй, блядь! Вилазь, нахуй! Тікай, нахуй, блядь! Дзвони, блядь, до Магдича. Ярик, блядь! Пиздец, Ярик, нахуй, ты заебал.